Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви храм Бога живого, як сам Бог сказав був: я поселюся в них і серед них буду ходити, буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Вийдіть, отже, зміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму, і буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Маючи отакі обітниці, о любі, очистьмо себе від усякої скверни тіла й духа, довершуючи наше освячення в Божому страсі. І з Твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя.